І так, пані та панове, слава Україні! Сьогодні вирвався трішки з обіда покопати на велосипеді. І йду ось, ось йдуть окопи. Перший ряд, ось тому показую, йде другий ряд. І вздовж тих окопів спробую сьогодні так йти, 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 скільки вони, наскільки вони довгі. Так, трапилась мені ось така гільза не стріляна, гвинтівки Мосіна. Бачу, що є запхана куля. Тут спробую їм зараз трошки вдарити, витягнути. Як би то показати. Ось. Так, я її трошки вдарив. О! Ось, друзі, ось така ось така куля в такому ідеальному стані, як бачите. Там вона пуста є всередині, чую по вазі, ось так вона була запхана солдатом. Так, в мене є знахідка. Ось така знахідка. Маленький снаряд з донним запалом. Ствол канала, як бачимо, не пройшов. Зараз закопаємо поглибше це. Ось така знахідка небезпечна. І був досить такий глибокий сигнал у мене. Досить, досить глибокий сигнал був. Ось така вискочила виделка, досить товста, алюмінієва.
Будемо дивитися на клеймо. Так, вискочив у мене ось такий гудзик. Має вушко. Пробуємо трішки вдарити його. Метал схожий на цинк. Досить цікаве виконання. Насправді такий гудзик піднімає перший раз, така пайка вушка. Так, я йду вздовж окопів. Ці окопи три ряда, десь йдуть два ряда. Пересікли кілька зрубів сучасних, вирізаних. Маю чергову знахідку. І так йду зігзагами. Ось в такому стані. Ось такий гудзик. Фактично можна сказати, що він в ідеальному стані зберігся. По золоті. Спробую встукати об лопатку. Лопатка у мене сьогодні ось така маленька, царська, щоб можна було на велосипеді в рюкзак запхати. Ось такий гудзик. Фактично в ідеальному стані, друзі. Лежить собі на горбочку. Тут немає вологи. Фактично. Так, йду вздовж окопів, зігзагами вверх-вниз. Маю ось таку знахідку. Металевий підвіс, зацеп. Ось така знахідка.
Так, друзі, йшов я вздовж окопів. Окопи вже закінчилися. Я так зрозумів, що йшло близько трьох-чотирьох рядів йшло. Довжина десь до п'ять, до пів кілометра десь. І окопи у мене наразі закінчилися. Знаходжуся зараз такой, там є такий внизу схил, яр глибокий. І до того яру вони закінчилися. Я так прийшов, тут таки є така площадка, яку вирішив її легенько продзвонити. І маю знахідку, друзі. Я її ще не витягував, але бачу, що це є, друзі. Ось так воно виглядає. Ось так. Він є, він є без піхви. Ось такий штик-ніж. Так, друзі, будемо зараз його легенько обстукувати в лопату. Так, я бачу, що це є Манліхер вісімдесят восьмий, друзі. Ось має на горі хомут. Тобто образця тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Ось така знахідка. Як бачите, знахідка була верхова. Дерев'яні накладки зігнили, як бачите. Штик-ніж Манліхер вісімдесят восьмий. Гарна знахідка. Трішки сфокусуємо. В ідеальному стані фактично зберігся в плані, що не погнутий. Ось така знахідка, друзі, Перша світова.
Добре, друзі. Так, я і так йду. Ось, ось показую, йде окоп. Ось де вище йде окоп. Маю сигнал, натрапив на набої. Набої гвинтівки Манліхер, Перша світова. Ось ямка, тут ще дзвенить воно, копати не буду. Практика показує, що там набої. Ще може бути пачка, може бути дві. Так що, так що йдемо далі. Так, друзі, збираюся я вже додому. Вже п'ята година вечора. Ось мій велосипед. Зараз зроблю маленький огляд і буду їхати додому. Ну що, ну, з першої години до п'ятої покопав. Пройшов немало сьогодні. Зацепився за ці окопи, які, які, я так зрозумів, перейшли з Першої світової, перейшли в Другу світову, використовували їх ще. Маю ось такі знахідки. Знахідок, на жаль, монет сьогодні нема. Ліс це, це не поле. Дивимось. Ось мої знахідки. Так. Ось є два гудзика. Так, я натрапив на два таких колечка, були разом. Може, хто знає, підказуйте. Ось такий підвіс. Так, був у мене ось такий гудзик. Був у мене ось такий гудзик. Так, це якась річ, на жаль, не знаю, від чого вона є. Ну і ось такий сьогодні штик Манліхера вісімдесят восьмого. Все, друзі. Дякую всім за увагу і всім мирного неба.